Так, показую конкретну відеоінструкцію швидку по тому, як користуватися мультиметром, і що для чого. Значить, що в нас є в мультиметрі? Вже встроєна батарейка, там крона стоїть батарейка. Якщо сяде, вона буде моргати і буде видно, що батарейка сівша. Зараз достаю пленочки, показую, як воно, бо це пленочки недовольствується. Буває, хто оставляє ці пленочки, ну, можна і не оставляти. Тепер ми переставляємо сюди в ліву сторону. Вибираємо 20. ДСІВ, оце 20. 20 вольтів це приділи вольтажа всіх вимірів, що нам потрібні. Це взагалі для всього нам пригодиться. Так, понятно, понятно. Так. Оці щупчики беремо. Дивіться, щупчик там, де ком написано, сюди ми чорний завжди впихаємо. Раз і чорний упихнули в ком. А красний впихаємо в наступний. В оцей верхній ми впихаємо цей красний тільки тоді, коли нам треба поміряти силу струму. Але якщо не знаєте, як це робити, лучше не лізьте туди і просто оставляйте на всі виміри. Отак, все ні, ну мені то просто... тільки в одному випадку нам туди в переставити. Мені Просто щоб батарейки, да, да, да. тепер дивіться будь-яка батарейка, акумулятор, що завгодно. Угу. Ось. Взяв один другий акумулятор. Я не знаю, вони заряджені чи сівші зараз. Наприклад, оцей акумулятор ми беремо і притуляємо. Можна в будь-якому положенні, можна притуляти отак, можна притуляти отак. І ми бачимо 2,99 3 вольта. Що означає, що, що він розряджений. Тому що у літієвих акумуляторів заряджене положення 4,2 вольти, mm -hmm. а сівша 3 вольта. Ото 3 вольта це вже сівший акумулятор. Його треба зарядити. Yeah. Да він зараз сівший. від нього навіть ліхтарик може не запуститися. Деякі ліхтарики легенько запустяться більшість не запуститься. Беремо, вимірюємо цей 4,14 вольта. Це практично максимальна 4,2 Це вже максимум 100%. Це і не надо заряджати. Він заряджений, він готовий до роботи. Береш його використовуєш. Якщо звичайна пальчикова батарейка, коли ти типу, звичайну пальчикову батарейку. Береш батарейку пальчикову. Тільки розпакована з пленки, батарейка має півтора вольта. Але ну повинна мати, на ній пишеться. Але батарейки завжди нормальні, мають не півтора вольта, а 1,6, як тільки з пачки. Вони трошки повишений вольтаж мають. Паняли? Це всі батарейки. 1,58 вольта. Бачите? Оце 1,6 вольта. Батарейка заряжена. Півтора вольта це ще заряжена. Якщо у вас вже 1 вольт, 1,1 вольта. Це вже означає сівша батарейка, і вже одне і часи можуть не робити, і все менше одного вольта. То я взагалі мовчу. То вже повністю сівша батарейка. Можна її сміло викидати в спеціалізовані урни для батареїв. Поняли? Коротше варячуєш, Коротше говоря, тоді так. Хай воно це так. Воно все буде. Хорошо. Воно... оце от, хай от, так от, і буде. Так. А, оце. На двадцяточки, тільки щоб батарейка не сідала. Ви коли не використовуєте його в оф, переводите, виключайте. Угу. А коли треба, ось на двадцять. На двадцять дивіться, угу. раз, два, три. Угу. Три рази вліво. Угу. Три рази вліво на двадцятку. Перевів угу. і все. Угу. Можна акумулятори, які завгодно. Навіть якщо у вас там отакі кислотні, всякі там акумулятори без різниці. Взяв, притулив. О, 4,25 зараз на акумулятори. Це 4-х вольтовий акумулятор. Якщо ви перепутаєте плюс із мінусом, нічого не зміниться. Просто оце считається красний плюсовий, а чорний мінусовий. по ідеї їх надати отак: Мінус ось сюди, а плюс ось сюди. Тоді показується так, красива так, циферка. Так, якщо ось. я перепутаю, воно покаже цифру, тільки з знаком мінус. 100, 100 я тобі довжив, да. 75 гривень, я, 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 я тобі Так. Да. Поняли. Якщо в блоки питання або в шоу пихнули, показує мінус, це означає, що ви красним торкнулися не, не до плюса, а до мінуса. В общем, отака батарейка. Як показує, як вона mm. заряджена, скільки вона? 4,2? 4,1 і 4,15 це теж заряджена. не треба їх заряджати до 4,2. Не обов'язково її до 100% доганяти. А це а... не хорошо для неї. А, Поняли? а як мі мінімум, щоб вона була мінімум зарядною, це, це десь 3, хай буде, так? Да? 3 вольта це вже сів, Да? Да. А заряджена 4,1, 4,15, 4,20, це вже заряджена по максимуму. Да? Не а треба а її заряджати так? більше. Okay. Поняли? Mm -hmm. Так само ви можете будь-який блочок питання, який у вас там в розетці торчить. Ось, взяв ось 12-вольтовий блочок питання, допустимо, mm -hmm. до якоїсь там антени своєї або до чогось, mm -hmm. да? mm -hmm. до тюнера. Mm -hmm. І у вас десь вибило світло, ви не поймете, чи тюнер згорів, чи блочок. Mm -hmm. Як узнать? Mm -hmm. Вставляєш блочок в розетку, як він має бути, поняли? Mm -hmm. Mm -hmm. Вставив. Береш мультиметр, один ось ну, блочок низький вольтаж, стокоп.